Як ми всі знаємо, що на вибори ми повинні, і я так думаю, що ми толерантно повинні віднести до всіх кандидатів від усіх партій. Тому з працівниками нашого колективу вперше до нас звернувся Савицький Валентин Вікторович, який кандидатом виступає до обласної ради.
Свій шанс зустрітися з утосівцями використав і Валентин САВИЦЬКИЙ, кандидат у депутати Київської облради. Він не лише поспілкувався з виборцями і розповів про себе. Валентин САВИЦЬКИЙ пішов до робочих цехів, аби не тільки вислухати проблеми людей, а побачити їх і відчути.
Значить, сотні людей працюємо на цьому підприємстві, які не мають зіру, які виробляють продукцію. І в цей час, коли у нас п'ять років безвладдя, коли у нас такі проблеми, ці люди працюють, вони надіються. І дуже хочеться цим людям допомогти.
Працівники УТОС – люди з вадами зору, тому обговорювали і свої специфічні проблеми. Питали у Валентина Савицького, чим він зможе їм допомогти.
Ну, я,
Верховна Рада не хоче, вже скільки років тягнуть і не хочуть проголосувати за це. Нас тотально сліпих не дуже так і багато на Україні.
я думаю, я думаю, скажу, повірте мені, я скажу, для того, щоб такий законопроект провести, треба своє мати лобі. Починається це лобі з вашого директора, з мене, мати народного депутата, одного чи двох, який би міг написати цей закон. Верховна Рада приймає.
Життя цих людей дуже складне, їм потрібна постійна допомога і підтримка. Валентин САВИЦЬКИЙ теж не залишився байдужим до незрячих.
Одне з моїх обіцянок було, що разом з директором ми все можливе зробимо, щоб відбудувати соціальний будинок, щоб зібрати сліпих з усього району, щоб ці дітки, які окремо живуть, були в одному будинку. Це перше. І друге, і потрібно загрузити роботою сліпих. Це саме основне.
Утосівці подякували Валентину Савицькому за візит і запросили приїжджати до них у гості будь-коли, незалежно від того, стане Валентин САВИЦЬКИЙ депутатом облради чи ні. На пам'ять навіть подарували іконку, зроблену власними руками.
На підприємстві мені подарували іконку. Іконка, яку дійсно зроблена руками людей з вадами, руками сліпих. Я думаю, що цією іконкою я обов'язково повинен приходити раз в місяць, раз в квартал і звітувати перед людьми, що я зміг їм допомогти, кого я почув, які, ми, яке, які були звернення і що я міг допомогти цим людям. Я дуже-дуже вдячний.
Кандидат у депутати обласної ради Валентин САВИЦЬКИЙ побаченим і почутим сьогодні був дуже зворушений.
Я дуже задоволений цією зустріччю. Чому? Що люди, як ніхто, інтересуються політикою. Вони хочуть змін, вони хочуть такої жорсткої вертикалі, вони хочуть влади, хорошої влади, і вони достойні на краще життя.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».